Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми приїхали на ставок на наш, бо сьогодні у нас така процедура, що будуть завозити, розмішувати хлорелу на ставку. Да. Да, де риба є. <laughs> І де риба є теж. Ось о наш головний герой сьогоднішнього дня приплив провірить, що в нас робиться. Молодці хлопці понаїжджали, лодки з моторами попривозили і будуть розмішувати хлореллу, щоб не вмирала наша рибка. Будуть її лікувати. Це наш дідушка Олексійович, мій друг. Наловив уже рибки. Олексійович, рибку вашу засниму.
А що
Карасі. Телефон.
Та ні.
Ну ось знімає, бачите?
А що він? Ага, бачу, да.
Бачите, знімає ставочок і
Да.
ваші удочки. <laughs> Все знімає. Хвилі хороші, он кажуть, що сьогодні кльов є. А?
Картошка погниє.
А ми не садили, не можемо залізти в город.
Правильно зробила. А я
Так весь час дощ да дощ, яка картошка, грязюка там. Якась піна жовта. А, це видно від дощу. Да піна жовта, дивіться. Ой Боже, цю воду треба по-любому лікувати. Дивіться, яка жовта піна, кошмар. І в ставок понападало піску із Сахари. Чи що там падало. Да. Сьогодні в нас 26 квітня 24-го року. Як бачить, багато людей підпливає, щоб лебідь, щоб дали якогось хлібчика чи булочки. Хвилі прям як на морі. Кошмар. Тепла нема ніякого. Коли воно буде, невідомо.
Доброго дня всім ближче.
Уже другий, чуєш?
А ти все повиймав із машини.
Та треба менше води набирати.
Зачем менше?
Так, ну,
Ага, оце хлорела. А ну, Володимир, розкажіть, що ви робите.
Розводимо хлорелу, щоб вона заїдала сині-зелені водорослі, лікувала рибу. І що буде?
Робота кипить, так?
Ні, ну там, да,
Під якого партнера я робив? Знаю, що це твій друг чи ні? Чи хто?
Доброго дня. Не ховай, доброго дня ближче. Ой, красавчик. <laughs> Кілограм сіки тут. 1,5.
Кілограма півтора, наверное, буде грати.
Хороший. А ну, гарненько. От. Руки мерзнуть.
Та я стою. Ні, в мене руки не мерзнуть, я просто стоять не можу. Дорога.
А спина болить.
Спина ж.
Ага, ну, красавчик, да, красавчик.
У мене ще красивіший є.
Да? А ну.
Так що сідайте на рибалку.
А Володя повиймав усе з машини. Приїхали ж хлорелу запускати.
У мене перший такий сход був, блін.
А чого туди на кладку повів туди, да?
А я закинув оцю траву, а він обвів вокруг кладки, поки я дійшов.
На мою кладку. А, <laughs> а я думала, що на щуку там за...
А перший сход.
Ой, красавець який, дзеркальний, да?
Оце красивий. Так, оце красавець.
Ага.
Забиває мелкий короп сильно. Він можна на коропа, да, малий оце до.
А, оці малі, да? І на що це?
Більше всього, що от той дзеркальний, більше всього кукуруза солодка.
Ух ти.
А цей на якійсь із пуфів. Ну, їх не знаю, бо були раді.
То сьогодні ще й кльов є, да?
Яка якось Та хрен на нього, тут це мелочь, воно задибає там півчаса.
Ось, ось, диви.
Я помию руки тоді. Ні, хай він.
Півчаса, каже, там, мабуть, карась сидить, ге.
А там карась сидить, навіть.
Щось сидить.
Або мелкий короп, воно вже достало.
Зранку сидиш, Жень, так? Він усюди аж під берегом.
А ну несіть мою куртку.
Ой. <laughs> Опа. Вчора на греблі казав, один подавав підсаку такий гарний короп.
Це, мабуть, крупний карась.
Оно, диви. А він підсаку не під низ, а зверху польоски. Ні, коропець.
Ні, карась.
Коропець.
Я думаю, що карась. Куди?
А я бачу, що.
Карась?
А ну.
Жовтий карась, наверное. А ну глянь.
Ні, з усима. Це я вже й...
Сейчас гляну.
Та коропець. З усима.
Нет, карась.
Да?
Да.
Такий здоровий?
Так хіба це здоровий, тут кілограмові жовті є. Я ловив.
Я ж кажу, вцепився і калатається.
Це карась.
То він тягнув Вася із греблі вчора.
А мені дід казав.
І прохожий проходив, да давайте я вам поможу, да бігом із не вниз подсаку, а зверху по льоски бахнув той короп і ушов.
А зверху накрив.
Там Вася не міг успокоїтися.
Надо, щоб ще й збоку вцепився, бляха.
Ой, капець.
О, карась жовтий.
Ага, хороший. А такий, наче узенький, як коропець.
Я такий.
Ага. На що, Віталій?
А золоті? Це пуфіки, по-моєму, запариш. Перемішку на убійцю карася.
А, да, воно убійця карася. А каша оця така обикновенна, да.
Я кашу вже висипав у воду, но була.
О!
Я просто став это собиратися. Ну була це.
Так клюєш, да, що собиратися.
Та ні, мені треба дозу вже їхати приймати. По графіку.
Спина.
Спина, ну. Пшоно,
Ну, таке і в мене теж, і я таке калатаю.
і это. І тут з кукурузи воду злив.
Туда, да? А ну. О, щось, диви, диви, потихеньку, потихеньку піднімаю.
Так надо там, по-моєму.
А я сьогодні за оператора.
Я все собираю. Я вже кашу повикидав.
Нічого не брала. Он диви, який дзеркальний ось опа.
То більше і не треба.
Отут, у садку.
Вже й кашу викинув.
А?
Пізно прийшла, вже й кашу викинув. Ні, так я повикидав. Я...
Чого пізно прийшла? В мене каші навалом. Звісно, така сама.
Ну, це, блін, коропець, по-моєму, кукуруза, пуфік, ну, толком сказати.
На все. А черв'яка не цепляв, не треба?
Ні, в мене немає його.
А, ну то й не треба, бо з тим черв'яком одні проблеми.
Не надо. До 7 штук молодняка підряд і поїхав додому. А це в дощ. Отак от один дощ.
Я в дощ сиділа теж і нічого. Так, лодка з мотором готова. І друга лодка на веслах.
Старий собі поставив
Ставимо цю.
Та ні, вона куди вона?
Владимир, то ставимо цю балію теж туди.
Так що, одливать? Та ні, я не знаю, як же, хто поїде, як буде, нормально буде. Ми думали, ми готові думали сюди, поки приїдуть, а ми вже наготовили.
То лучше туди дібрати, конечно.
О, сонечко виходить, боже, яка красота.
То лучше ставте прямо відро в бадю, воно не так буде болтати.
О.
От, хай стоїть отам, отак, набране.
А ну, хлорелу побачив.
То давайте наливайте.
Ось, бачите, така жижа. Паста. Володимир, це паста, да?
Так.
І скільки на скільки?
1 к 100 у цей.
А ну розкажіть тепер, поки не гуде.
Да. Вносимо хлорелу. Це бактерія, яка з'їдає бактерії синьо-зелених водорослів. Вона лікує рибу від краснухи і других захворювань. Вона забирає <clears throat> синьо-зелені водорослі, забирає, і тоді насичується водойма киснем.
Давайте, може, слухайте, поставимо балію і з того ящика трохи одібрати.
Тому це дуже хороший захід. Ми в минулому році теж вносили цю хлорелу.
Та зараз воно все розільється, буде все в лодці.
І як результат, в минулому році не було притока води дуже мало, але риба не гинула, як це було 2 роки назад. Ми більше тони риби закопали.
Так.
Тому дуже хороший захід, кожного року будемо проводити, і це дасть можливість берегти
Я Женю.
Вот, балію не ставимо?
наші рибні запаси.
Дав би Бог, да.
Да.
Головне, щоб мир наступив і в Україні був мир. І закінчилась війна. А так все буде добре. Ой, перша партія попливла.
Ну що, Владимир,
Пливе, да. Перша
Да.
наливаємо балію, поки вони будуть плавати.
партія хоче пливсти.
Наливайте, я буду виливати.
Ще вона являється хлорела кормом для коловратки. Це така як дафнія, а нею живиться риба.
Ага.
Тому, значить, це виходить як симбіоз замкнутий. Коловратка їсть хлорелу, а коловратку їсть риба.
От так.
Тому ми і підкармлюємо рибу.
<laughs>
Отаке густе я не виливаю.
Правильно, я ще руками.
А я руками не треба, я його переколочу.
Так, оцим переколоти.
Воно переколотить. Просто саме густе оставлять і все.
Володя, жарко чи що? <laughs> Нормально, каже.
Владимирович, воно сюди.
А це потягне той, да? Та лодка потягне цю лодку, щоб веслами не. А ну. Тоже так робили? Ага. Так само робили. А, перед цим вносили вапно, бачите? Ано. Цікаво. Ой. Потихеньку попливли. Так. Осторожно, давай руку.
Ну, вершину.
Найди, блядь, і вдоль того берега.
Ну, вершини це.
Вітер сюди,
Та нічого, він розійдеться.
піде не туди.
І та лучше вершину, тут
Молодці, хлопці. Попливли. Друзі, заставив мене чоловік поїхати додому і побрати всі свої принадлежності для рибалки. Так що я виходжу з машини, а він уже воно виймає, допомагає мені. Так що будете ловити зі мною, як схочете, так? Ну що? Треба перезуться. Води накладки. Ось поналивало. Топитися можна. Капець. Так, ну що, хорошо, буду розбирати свої. Воно, бачите, на кладку зайти треба у воду вставати. Все, помощник мені допомагає, будемо розкладатися. Порозкладала я свої вудочки і буду чекати покльовки. Там хлопці довозять уже хлорелу останню. Не так швидко, бачите, воно робиться.
Молодці, полікували ставочок. Рибку ловить можна. Так що буду чекати. Ой, так добре стало. Трішечки потеплішало. О, дедушка там, покльовка в нього, ану. В дедушки покльовка наче. Ану, тягне поруч зі мною. Так, ось він, ану. Щось він так донизу опустив. Ану. О, карась. Ви бачили таке? Молодець карасик. Дедушку порадував. Хороший карась, да? <laughs> Так. І я позакидала. Там уже наші хлопці відпочивають. Да, прикормили, кажуть, хлорелою і почала ловитися. <laughs> Ой, артисти. О, полетів наш лебідь. Ану, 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 ану. Ох, красота, да? Почесав, щоб трошки розбовтать воду. Де він? <laughs> Де він? Щоб хлорела розійшлася по водичці. Та хвилі вона й так розійдеться. Він далеко, це так близько показується. От і все на сьогодні. Робота зроблена. Мій перший. Ой, карась! Дивіться, який він здоровий, гарний. Узяв на опариші і пуфік. Ой, красивий, правда? <laughs> Першенький. Так що з почином мене, Маргарита Іванівна. Так, далі будемо ложити в садочок і надівати пружинку начинять. Красавець, красавець.